Та вдалий старт для талановитої молоді. 3 червня в будинку культури «Молодіжний» пройшов перший фестиваль під назвою «Молодіжний старт», який зібрав понад 80 дитячих колективів зі всього міста. Розважали юних конкурсантів ігровими зонами, атракціонами, святковим концертом та запальною дискотекою.
Навіщо їхати на фестиваль до сусідніх областей, якщо можна організувати дитяче свято вдома? Так вирішив творчий колектив будинку культури «Молодіжний» і започаткував новий проєкт під назвою «Молодіжний старт». Взяти участь у змаганнях з вокалу, хореографії, циркового мистецтва та інших категоріях забажало понад 80 миколаївських колективів.
Дети в Николаеве талантливые, и мне кажется, чем больше мероприятий в Николаеве будет происходить, тем лучше. Мы же должны нашу молодежь как-то показывать, чтобы они развивали свои таланты.
Мне нравится, что дети не просто участвуют в конкурсе, просто вот сидят и ждут своего выхода, потом ждут гала-концерта. У нас очень много таких вот хороших развлекух на улице, много всего работает, всякие мастер-классы. Но мне кажется, дети сегодня отдохнули, и для них будет вечерняя дискотека после гала-концерта, ну, чтобы уже так все эмоции, все же силы отданы на сегодняшнюю работу, и чтобы они отдохнули, повеселились. Мне кажется, что все получилось.
Одну з найвидовищних розважальних зон, що працювала на площі перед будинком культури, організувала Миколаївська зразкова автошкола Товариства сприяння оборони України. Юні гонщики демонстрували майстерність у керуванні міні-болідами.
Мы присоединились сегодня к выступлениям наших спортсменов воркаут стиль, которые демонстрировали сегодня свое мастерство в исполнении танца на брусьях и перекладине. И также сегодня представляют свое мастерство наши юные спортсмены секции автомодельного спорта. Уже традиционно николаевцы уже знают этих наших ребят, но уже просят, так сказать, их выступления на городских праздниках.
У випадку з фестивалем «Молодіжний старт» приказка «Первый блин комом» не спрацювала, адже організаторам вдалося зробити все на відмінно. Всі учасники фесту отримали подарунки, цінні призи, а головне – заряд гарного настрою та позитивних емоцій. Тож у будинку культури вже роздумують, чим дивуватимуть публіку у році наступному, бо «Молодіжний старт», схоже, стає новою доброю миколаївською традицією. Лариса Євсєєва, Тигр Невідомський для «Об'єктиву».